Чи думали ви коли-небудь, як зблизитися з Господом? Прірва між людиною і Господом є гріх. І коли ми грішимо, але не каємось, то саме це віддаляє нас від Господа. Коли Адам і Єва згрішили, вони замість того, щоб покаятись, вони мали нахабність ще звинувачувати Господа. І саме це їх вигнало з раю. І ми в нашому сьогоденні так само, ми дозволяємо грішити, не каятись, а потім ще звинувачувати Господа, що чому Господь допустив те чи інше діяння в нашому житті, війну в нашій країні. А все це наслідки нашого безбожного життя. Те, що ми тільки говоримо, що ми віруючі, але ми не знаємо Господа через Святе Писання, ми не живемо за Його канонами, ми не каємось і ми не цінуємо Його Божих посланців в нашому сьогоденні. Якщо взяти історію Мойсея, то Мойсей, коли вивів ізраїльський народ з Єгипту і повів їх через пустелю, то замість того, щоб цінувати Божого посланця в їхньому житті, Мойсея, і скоритися під волю Божу, цей народ почав звинувачувати Мойсея, а тим самим звинувачувати Господа, що немає в них провансу, м'яса, що вони вже втомилися їсти один хліб. І Господь, Він спаслав їм м'ясо, але тим самим їх прокляв. Так і ми в нашому сьогоденні, ми коїмо страшні речі, ми грішимо, ми не каємось, але Господа ми звинувачуємо. Ми чомусь собі так придумали, що Господь має нам служити, а не ми йому. Але все геть зовсім не так. Господь в цьому світі, Він творець всього, всього, що є в цьому всесвіті. І саме апостоли і пророки, вони пишуть в Біблії те, що було, те, що є і те, що гряде. І все це написано для нас з вами, для того, щоб ми жили за цими заповідями, для того, щоб ми бачили, що було з тим чи іншим народом, який жив не по заповідям Божим, і що буде так само з тим народом, який не є праведним, який не живе за канонами Божими. Для себе я приймаю те, що в моєму сьогоденні мої Божі помазаники – це пастори нашої церкви Станіслав Миколайович і Юлія Валерівна. І я маю йти за цими Божими помазаниками, я маю каятися, я маю служити Господу і ближньому своєму, я маю обов'язково пускати Господа в своє життя. І саме наші пастори вчать нас, як пізнати Господа через Святе Писання, як вірно молитися, як вірно каятися. І я маю бути першочергово смиренною перед Господом, перед пасторами. Я маю довіряти цим пасторам, я маю каятися обов'язково, адже ми всі грішимо. І каяття – це такий процес на все наше життя. Завдяки виконанню певних пунктів, які прописані в Святому Писанні і які до нас доносять наші пастори, я приближуюсь до Господа. І я розумію, що буду спасенна я, а надалі буде спасенні мої рідні. Адже тільки Слово Боже, воно рятує. І перемога над нашіптуванням сатани і над всіми бісами, якими він керує, я можу отримати тільки завдяки Святому Писанню. Тільки Ісус Христос може перемагати цих бісів і сатану.
Коли я з'єднуюсь з Ісусом Христом через Святе Писання, через Біблію, саме тоді приходить перемога. І звісно, що вибір стоїть за мною. З чим я йду по життю? Чи я йду зі світом, з гріхами, чи я йду з Господом, з Його канонами і з Його помазаниками Божими. Вибір завжди за нами.